Сумна звістка для Олександрійської громади. Загинув Максим Нефьодов. Наш захисник поліг 23 листопада в бою за Україну на Бахмутському напрямку Донецької області. Йому назавжди 37 років. У нього залишилися дружина та донька. Про це повідомив Сергій Кузьменко на власній Фейсбук-сторінці. Жителі Кіровоградщини почали отримувати кошти за програмою «Зимова є підтримка», пише прес-служба обласної військової адміністрації. 10 грудня уряд розпочав виплати за програмою допомоги від держави «Зимова є підтримка». Виплати за програмою здійснюються протягом 10 робочих днів від дати подачі заявки. Загалом по Україні кількість заявок досягла 6,3 мільйона, із них 1,7 на виплати для дітей. В процесі перевірки близько 110 тисяч заявок було відхилено через невідповідність умовам програми, зокрема від громадян, які перебувають за кордоном. В рамках проєкту «Батьківський клуб», що діє на базі бібліотеки для дітей, відбулася зустріч з начальницею Олександрійського ЦНАПу Світланою Яременко. Під час заходу обговорювали надання послуг центром із застосуванням спеціального автоматизованого комплексу «Мобільний кейс». Детальна інформація про мобільний кейс буде опублікована на веб-порталі центру найближчим часом. Волонтерка Оксана Лалак виставила на власній фейсбук-сторінці пост подяку освітянам Попельнастівської сільської ради. Завдяки постійній підтримці Вікторії Крівець та Віти Великої зусиллями всіх працівників освіти було зібрано 9 тисяч гривень. За ці кошти вже придбали три цукерки, які передадуть на потреби підрозділу 110-ї окремої механізованої бригади. Вокаліст народного вокального ансамблю «Криниченька» ПК «Світлопільський», керівниця Наталія Паніна, здобув дві перемоги у міжнародних конкурсах. З 5 листопада по 5 грудня Олексій Кібальник брав участь в міжнародному конкурсі «The Song» у Лондоні. 7 грудня виступив на четвертому міжнародному фестивалі-конкурсі «В унісон» у Києві. 10 грудня на території ПК «Олександрійський театр» запрацював новорічно-різдвяний фотопроєкт «Супер Спалах». Всі охочі мали можливість зробити гарні світлини з казковими героями. Всі світлини можна знайти на офіційній сторінці театру. Новорічна локація «Зимове містечко» в театральному сквері працює щовівторка, четверга та суботу з 15:30 до 16:30. 8 грудня на базі Олександрійської спортивної школи відбулася відкрита першість міста Олександрії з кіокушинкай карате у розділі куміте. У змаганнях взяли участь 150 учасників віком від 6 до 18 років із Кропивницького, Олександрії та Олександрійського району. Участь у змаганні взяли 13 вихованців КДЮСШ номер 2. За результатами поєдинків спортсмени вибороли 6 перших, 3 других та 3 третіх місць.
13 грудня об 11 годині на площі Героїв Чорнобиля біля пам'ятного знаку «Дякуємо за життя» відбудеться захід до дня вшанування учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС. Запрошуємо ліквідаторів та небайдужих жителів міста взяти участь у заході. У четвер, 12 грудня, буде хмарна погода, можливий дощ зі снігом. Температура вночі плюс 1, вдень мінус 1 градус. Атмосферний тиск 751 мм ртутного стовпчика. Вітер північний 7 метрів за секунду.